Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію Данію. Там позакривалися рапорти навіть. Це що початок третьої світової? От не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривали всі аеропорти. З чого це все почалось? Бо зараз зсу будуть воювати в тому числі в країнах НАТО. Якщо що. з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом. Про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив. Це понятно, домовлятися. Да, він вміє законопроект про те, щоб зсу їздила, допомагала, навчала в країни НАТО, в тому й числі й воювала, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових. На жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву. От якщо вони знали сьогодні вчора чи позавчора, не знаю, коли ви це відео а Путін забрав цього приводу надбез, Раду над, надбезпеки в Москві, і останній раз він це робив перед війною, перед тим, як в повномасштабно напасти на Україну 22-му році. Аж тоді це було за три дня до цього. От тобто, така от поняла, одні друг друга шугають там щось пугають. А ти що? а ну, а ти що? Отак це виглядає. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати. Всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. от тепер Польща зайво пішла на такий шах і рішила ми свій повітряний простір захистимо. Ну вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок третьої світової. Чому от зараз поясню як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з Я От розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце, дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А європи є протоколи, тобто протоколи, і правила і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема протоколу протоколи наработано на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, ця вся історія. А, в чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, у по техніки і так далі? Летить ракета, просто як у нас процес відбувається. Летить ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа, каже, треба щось делати. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Збирають дрон, знаходять порох, десь, збирають дрон, поняли, який може летіти. Він полетів, і, і от знайшлося таких ще 10 компаній, і вже, типу, міні-завод, який забезпечує отаку історію. Поняла, Україну. Ну, трошки акуратніше зі словами, бо це TikTok, зрозуміло. А, в Європі не так. Туда прилетить ракета. Вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу. Він себе нараду. Всі будуть слітатися з цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дня.